Голова Верховної Ради України Стефанчук заявив, що у Верховній Раді України ще немає 226 голосів для того, щоб заборонити діяльність Російської православної церкви в Україні, яка сама себе називає Українська православна церква. І додав, що у Верховній Раді України «Слузі народу» ще триває внутрішньопартійна дискусія щодо цього питання. Уявіть собі, 9 років триває росіяно-українська війна, півтора року триває повномасштабне вторгнення клятої Російської Федерації в Україну. Вже орієнтовно 300 тисяч українців загинули в цій війні. 20% населення України стали переселенцями. 20% населення України стали біженцями, по світах втікають від тої війни. А у кулуарах Верховної Ради ота «Слуга народу» і інші ті антиукраїнські партії, парламентські партії, вони ще міркують, а чи проголосувати за заборону діяльності РПЦ в Україні. Хоча є безліч, безліч, сотні і тисячі доказів того діяльності, антиукраїнської діяльності тої РПЦ, і священників, і цілих структур. Потім ми з вами дивуємося, а чому Російська Федерація запускає по Україні десятки і сотні крилатих ракет, балістичних ракет, знищуючи цілі, смішні просто цілі, якийсь там житловий багатоповерховий будинок, якийсь там приватний житловий будинок, якийсь там туалет. Ну, яка доцільність в тому, щоб знищити якийсь приватний житловий будинок, щоб вбити кілька цивільних, простих українців, які, ну, взагалі жодного впливу не мають на цю війну? Навіщо їх знищувати? Російська Федерація готова. І чому Російська Федерація не готова запустити десяток балістичних ракет в Верховну Раду України в час, коли вони там всі засідають? Може, тому що якщо вона це зробить, то тоді п'ята колона Кремля будуть всі знищені. Може, тому Російська Федерація не хоче знищувати депутатів Верховної Ради України, бо вони вірно служать у тій Російській Федерації. Бо лише завдяки діяльності отих клятих депутатів Верховної Ради України і Російська Федерація зберігає свій вплив в Україні. Росіянці є всюди і навколо, в усіх міністерствах і відомствах. Корупція в нас процвітає просто шаленими темпами. Українці гинуть на війні шаленими темпами. Мобілізація відбувається просто такими дикунськими методами, що то я навіть не хочу відео знімати. Я вже знімав, знімав, вже навіть, ну, не знаю, що сказати. Лапають людей по вулицях, просто тримають як тварин їх в тих своїх ТЦК і всі інші. Розумієте?
Тому така зараз ситуація в державі. Тому так діє зараз Російська Федерація, знищуючи простих українців балістичними ракетами, але не буваючи жодного депутата, бо ті депутати є на службі в Москві. І тому я маю велику надію, що ми з вами зробимо висновок із цієї всієї ситуації, яка зараз є в Україні. Подивимося на світ розплющеними очима і побачимо, що діється навколо. Що навколо це владна ота банда, це все й банда московська. І ми проголосуємо на наступних виборах, які будуть наступного року обов'язково. Не так, як нам будуть казати по телевізору, але оберемо владу проукраїнську парламентську силу з комуністичною ідеологією. Щоб у нас в Верховній Раді України був кожен депутат України першим ворогом Російської Федерації і особисто Путіна. Щоб Путін не шкодував для знищення кожного депутата майбутньої Верховної Ради України 10 і 100 крилатих чи балістичних ракет. От тоді це буде Верховна Рада України. От тоді це буде зрозуміло, що наші депутати є наші депутати, і вони живуть інтересами українського народу і працюють для України. Тож, панове українці, гуртуємося, сідаємось і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народові і будьмо мудрішими.